Всім привіт! З вами Іван Games, і це п'ята частина кар'єри в FIFA Mobile. Ось цю команду я зміг зіграти за попередні 4 відео. А зараз я продовжую. І я повернуся вже під час матчу. Ось, я вже на матчі. 122 рейтинг суперника. В мене 85 рейтинг. Але ми вже дуже добре прокачалися, і я думаю, що можемо поборотись вже за перемогу. Починається матч. Зідан. Хакімі, він хоче розпасовуватися і вже таким чином пройти. Знову вилітає суперник. І тепер наш м'яч через це. Викидаю на Гумні. Пас Траоре. На Садіка. Ну і на Тімо Вернера, який нічого, на жаль, не зміг зробити в попередньому матчі. Траоре пасує на Харрісона. Харрісон, удар! І це сейв, на жаль. Не забиває Харрісон. Бернардо Сілва, Гумні. Тут треба було забирати м'яча, трохи не туди побіг я за Гумні. А тут за Гарсію все ж таки відібрав м'яч. Пас Гумні. Харрісон. Садік. Тімо Вернер. Так. Обходжу Траоре. Пасує на Спрінгета. Той навішує. І забиває Лоботка другий м'яч за два матчі. І рахунок стає 1-0. Ми перші все ж таки забиваємо. Лоботка тут випередив воротаря і, пробивши головою, перекинув воротаря і забив гол. А ми продовжуємо. Забирає Садік м'яч, але нього забирає Каземіро. Тут вони перепасовуються. Бернардо Сілва. Ой, я тут дуже помилився, і Ван Персі виходить. І ми пропускаємо, на жаль. Я зразу не зміг втримати наш результат. І тому 1-1. Але я думаю, що я ще заб'ю в цьому матчі. Траоре. Я пасую на Харрісона. Ай, а ні, все ж таки Харрісон далі проходить. Траоре. Пас на Вернера. Той на Лоботку. Той на Спрінгета. І Спрінгет б'є! І я змазав.
Хакімі проривається тут на фланзі. Я стараюсь зупинити. Траоре зупиняє без фолу. Харрісон. Траоре. Пас на Садіка. І не дали, на жаль, пройти в контратаку. Ми починаємо другий тайм. Поки що 1-1. Спрінгет. Пасує назад на Лоботку я. Лоботка на Гарсію. Той на Харрісона. Харрісон на Траоре, той на Садіка. Той на Вернера. Той на Спрінгета. І Спрінгет б'є, але заблоковано. А ні, це був Лоботка. Я помилився. Спрінгет тоді біг на фланзі. Пеле, Ван Персі. І Зідан. Ну тут я вже просто не встиг, на жаль, треба було. А ні, змазав. Все ж таки змазав Зіданін Зідан. І ми не пропускаємо другий м'яч. Лазатєр. Лоботка. Тут ледь не обрізався, але м'яч доходить все ж таки до Траоре. Тімо Вернер. Спрінгет. Лоботка. Вернер. І удар за Вернера. Ай, засильно вдарив. На жаль, знову у мене забагало і я пережав. Але там і так був блок, тому це нам нічого не дає. Ван Персі. Я пропускаю, на жаль. 1-2. На жаль, я пропускаю, але я думаю, що ще можна поборотися за нічию. Спрінгет вже дуже стомлений. Ще я не визначився, чи розставити мені заміни через те, що в телеграм-каналі, в якому я зробив це опитування, ще досі стоїть 50 на 50%. Ставити заміни чи ні. А ви переходьте в мій телеграм-канал і голосуйте, але тут обрізка, на жаль. Вже просто не встигаю з стомленими гравцями грати, і тут Ван Персі. Ну тут вже... А ні, офсайд. Зіданін Зідан має офсайд, це дуже добре. Ми не пропускаємо третій м'яч. Гарсія пасує на Траоре. А, я тут обрізався, тому що мені забагало. І я не зміг віддати вчасно пас. Бернардо Сілва. Гумні постарався забрати м'яч, але не вийшло. Дієго Далот пропускає і Зідан забиває. Ну, це кінець. Ну, все ж таки ми програли цей матч, але я тримався до останнього. Я повернусь, показавши нових гравців. І перший гравець, який мені випав, це Альбріхтон, правий півзахисник. Я його купую, бо в мене його немає. І це заміна замість Спрінгета, який вже не тягне просто.
І друга карточка, яка мені випала, це воротар Австрії та збірної Реймса. Ой, команди Реймса, Пенц. Я купляю його цю карточку, поки вона є на ринку, бо мені випала карточка зі збірної. Ось так ми прокачали голкіпера нашого. Тепер у нас 73-й голкіпер з досить добрими характеристиками. Ось можете подивитися. Рейтинг став 87-й. А на цьому все. Це була п'ята частина кар'єри FIFA Mobile. Якщо ви підтримаєте і під цим відео назбирається 35 переглядів, то я випускаю нову частину. Також не забувайте підписуватися в мій телеграм-канал, посилання буде в описі. А з вами був Іван EA Games. До нових зустрічей!